Ви чули про такі екзотичні документи, як ревізькі казки, сповідальні розписи чи шлюбні обшуки? Річ у тому, що ці та інші матеріали минулих століть є дуже цінними генеалогічними джерелами, бо містять унікальну інформацію про наших предків. То які ж бувають генеалогічні джерела і де шукати інформацію про своїх прародичів? Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Отже, припустимо, ви вирішили досліджувати свій родовід. Ваші предки жили, наприклад, на території нинішнього Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Куди треба звертатися? Правильно, у Державний архів Хмельницької області, який територіально охоплює цю територію. Тобто, якщо матеріали збереглися, вони повинні знаходитися там. Нині вже багато документів оцифровані, тому спершу гуглимо і шукаємо їх у відкритому доступі. А що безпосередньо шукати, спитає початківець. Родознавці, дослідники родоводів зазвичай поділяють генеалогічні джерела на дві умовні групи – основні чи прямі і додаткові. Другу категорію ще можна назвати непрямими або опосередкованими генеалогічними джерелами. Спочатку розглянемо основні. У першу чергу це метричні книги, які велися у кожному храмі. Вони зазвичай поділяються на три частини – записи про народження, шлюб і смерть. Якщо ваші предки були православними, шукаємо у церквах, католиків встановлюємо у костьолах, а іудеїв у синагогах. Отже, в метричних записах ми можемо знайти народження, шлюб і смерть своїх предків і поступово просуватися вглиб. Звичайно ж, якщо документальна база більш-менш збережена. Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Починаючи приблизно з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, записи про народження, шлюб і смерть вже робили цивільні структури, зокрема відділи реєстрації актів громадянського стану. Але тут є важливий нюанс. Згідно з українською законодавчою базою, персональні дані будь-якої особи не підлягають розголошенню сімдесят п'ять років.
Тому метричні записи за останні сімдесят п'ять років зберігаються у РАЦСах і доступ до них мають лише близькі родичі. Матеріали, які виходять з цього часового періоду, передаються до обласних архівів. Тобто, якщо вам потрібні документи за тисяча дев'ятсот п'ятдесятий або пізніші роки, станом на дві тисячі двадцять четвертий, треба йти до РАЦСу, а за тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий та більш давні роки шукати у архівах. Другий дуже важливий для генеалога тип документів – сповідальні розписи, скорочено сповідалки. Російська влада запровадила такий вид контролю у всіх приходах ер пе це. Він полягав у тому, що причет кожного храму щороку переписував всіх прихожан, які прийшли до сповіді напередодні Великодня. Тобто у сповідалках записувалися всі члени родини, ім'я по батькові, прізвище господаря, ім'я по батькові дружини, їхні діти та члени сім'ї, наприклад, старенькі батьки, інші родичі. Причому навпроти кожної особи вказувався її вік, хоча до цієї цифри треба ставитися прискіпливо, бо в багатьох випадках є значна похибка. В костьолах теж був започаткований схожий облік, так звані списки парафіян, хоча їх збереглося дуже мало. Також причет кожної церкви вів так звані шлюбні обшуки або передшлюбні свідоцтва. Це письмові акти, документи, в яких записували молодят перед вінчанням, насамперед з метою встановлення можливого споріднення між нареченими, а точніше фіксації відсутності такого зв'язку. Документи містили таку інформацію: прізвище, ім'я та по батькові, вік, соціальний стан, чин, місце мешкання, сімейне становище та наявність споріднення. На жаль, до наших днів збереглося дуже мало таких документів. Окремо про шлюбні обшуки дивіться моє відео з одноіменною назвою. Посилання, як завжди, в описі нижче. Ще один із найінформативніших пластів генеалогічних матеріалів – це ревізькі казки. Так називалися документи, що відображали результати проведення ревізій податного населення Російської імперії у вісімнадцятому, першій половині дев'ятнадцятого століть. Тобто слово «казка» у значенні розповідь. Ревізії, як їх скорочено називають, проводилися з метою подушного податкового обкладення населення. Всього було проведено дев'ять ревізій, починаючи з тисяча сімсот дев'ятнадцятого року, а на правобережній Україні шість. Перша у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. Детально я зупинявся на цій темі у відео «Казки про мертві душі», посилання теж залишу в описі. Ревізькі казки були поіменними списками, в яких вказувалися ім'я по батькові та прізвище власника двору, його вік, ім'я та по батькові членів родини, теж із зазначенням віку.
До ревізьких казок, крім першої, другої та шостої ревізій, включалися особи чоловічої і жіночої статі, але в зведених таблицях жіноча стать ніколи не фігурувала. Повноцінними генеалогічними джерелами, як, скажімо, ревізькі казки, можна також вважати посімейні списки. Але головна біда в тому, що збереглося таких справ дуже мало, і вам відверто пощастить, якщо віднайдете посімейний список села, звідки походять ваші предки. Складалися такі списки зазвичай по селянських чи міщанських товариствах або виходячи із конфесійної приналежності християни-іудеї, якщо йшлося про містечка, тобто більші за чисельністю населені пункти. У посімейні списки вносили всіх членів родини, зазначали роки народження, вік, шлюб, службу у війську. Причому ці документи постійно доповнювалися і до них вносилися відповідні зміни. Про жінок інформації було менше, як про чоловіків, за аналогією з тими ж ревізькими казками. Записи робилися на спеціальних бланках, які зшивалися у книжки, а коли папір зношувався, то заводили нові списки приблизно раз у десять років. Посімейні списки здебільшого треба шукати у волосних і сільських правліннях. Якщо у вашому родоводі є шляхетські роди, тоді вам обов'язково треба опрацювати фонди дворянських депутатських зібрань. Річ у тому, що багато шляхти клопоталася про отримання дворянства в російської влади. Йдеться про матеріали першої половини дев'ятнадцятого століття. Якщо ваші предки проходили таку процедуру, причому байдуже з яким результатом, то ви можете знайти унікальні документи, зокрема про історію роду, генеалогічне дерево і так далі. До основних генеалогічних джерел також можна віднести так звані господарські або колгоспні книги. У них теж переписувалися члени всіх родин, які проживали в селі. Ці документи охоплюють приблизно сорокові-шістдесяті роки двадцятого століття. Тут треба мати на увазі, що частина таких матеріалів була передана до обласних архівів, а частина залишилася на зберіганні в сільських радах чи староствах. Наприклад, господарські книги по моїх двох базових селах я знайшов на місцях і оцифрував з дозволу адміністрації. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте.
Тепер розглянемо додаткові або опосередковані генеалогічні джерела. Відразу наголошу, що їх безліч. Буквально у кожному архівному фонді можна знайти інформацію про своїх предків, якщо вам, звичайно, пощастить. Хоча ця робота, як правило, невдячна, бо доводиться фактично всліпу перелопачувати багато документів, маючи дуже мало шансів віднайти згадку про свою родину. Як шукати? Насамперед треба замовляти справи, де фігурують ваші населені пункти, або якщо в назвах справ фігурують рідні прізвища, але вони не дуже поширені. Повірте, реагувати на Мельник, Боднар, Кухар без прив'язки до населеного пункту не варто, бо люди з такими прізвищевими назвами жили в кожному селі. У яких же фондах найбільші шанси знайти своїх? Особисто для мене на першому місці судові фонди. Значна вірогідність розшукати своїх предків у матеріалах повітових судів, оскільки там географія вужча. А відповідно зростає ймовірність знайти свої населені пункти. Загалом у Російській імперії функціонували земські, повітові, губернські суди, які не лише розглядали справи і ухвалювали рішення, а й проводили дізнання. Тобто, якщо вам пощастить і хтось із ваших предків був фігурантом таких справ, ви можете довідатися дуже цікаві історії, причому у деталях і подробицях. Скажімо, який характер був у вашого далекого родича, як він виглядав, чим займався, в яких умовах проживав, що накоїв чи свідком яких подій став. Наприклад, у фонді Подільської палати карного суду мені пощастило знайти справу стосовно троюрідного пра-тридіда Ігнатія Тимофійовича Банашкевича або Банашка, який перебував під слідством в тисяча вісімсот сорок шостому році. Про подробиці цієї кримінальної історії та подальшу долю свого предка я розповідав у відео «Вирок арештантської роти». Посилання теж залишу в описі. Віднайшовши цю справу, я поповнив сімейний архів ще однією цікавою родинною історією. Дуже інформативними є різноманітні списки. Наприклад, у фондах духовних консисторій можна знайти списки учнів парафіяльних шкіл. У них вказано імена і прізвища дітей, їхній вік, стан, віросповідання, коли вони вступили до школи, які предмети вивчали і які мали успіхи. Там же подибуємо списки служителів духовного звання, семінаристів і навіть монахів при монастирях та осіб, які відбували епітимію.
Ці документи дуже насичені різноманітними особистими даними. Вказується ім'я, по батькові і прізвище особи, соціальне походження, звідки вона родом, сімейний стан. Якщо чоловік одружений, то зазначається на кому. Про священнослужителів є інформація, коли священник був призначений і куди, які має відзнаки, якої поведінки тощо. Детальні списки зустрічаються у фондах губернських правлінь, зокрема досьє на чиновників, матеріали про відсутність компромату на дворян, що призначалися на службу, документи про надання різноманітних дозволів, які передбачали збір персональних даних на прохачів і багато чого іншого. Бажано звернути увагу на фонди училищ, навчальних закладів, селянські присутствія, волосні і сільські правління, де, скажімо, зберігаються матеріали сільських сходів, рекрутські та з військової повинності присутствія, документи повітових справників і стряпчих, духовних правлінь, селянських та інших банків. Ще є фонди магістратів, міських дум, земських управ, казенних палат, казначейств, мирових посередників, нотаріусів і багато-багато інших так званого дорадянського періоду, де можна знайти інформацію про своїх предків. Не менш інформативні фонди двадцятого століття. Наприклад, згадки про членів своєї родини можна знайти у партійних матеріалах, скажімо, в списках комсомольців, у фондах радянських військових комісаріатів, а також гебіт з комісаріатів періоду німецької окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого років, наприклад, у різноманітних списках колаборантів і так далі. Друзі, давайте зробимо експеримент. Напишіть у коментарях, з яких регіонів походять ваші предки. Подивимося на представництво глядачів YouTube каналу Хроніки генеалога, так би мовити, через призму генеалогії. Крім того, очікую на ваші запитання. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу Хроніки генеалога, щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!